Десять розділів про чесноту та порок. Перше. Тяжкі страждання святих є ареною боротьби заздрості і чесноти. Заздрість, щоб здолати, противиться, чеснота, щоб залишитися нескореною, все переносить. І заздрість бореться, щоб квітнув порок через покарання зростаючого в чесноті, а чеснота протиборствує, щоб непохитно тримати лися люди і благі навіть у тяжких бідах і стражданнях. Цей розділ є винятком двадцять першого слова святого Григорія Богослова. І текст є за винятком початку практично повністю збігається з текстом святого цього слова. Тільки у святого Григорія мова йде конкретно про праведного Йова, а преподобний Максим говорить взагалі про всіх святих. Як відзначає Дефокт, ця цитата служить для преподобного Максима вихідною точкою розвитку його думок, тобто він використовує той метод, що, який у більш великих розмірах застосовує і в епігмах. Друге, подвиг чесноти є постійне боріння в трудах, і тому, хто мужньо тримає їх, він приносить переможний вінець, безпристрасність душі, завдяки якій вона з'єднається з Богом любов'ю в своєму внутрішньому влаштуванні, віддаляється від тіла і світу. В порівнянні висловлює святого Афанасія Олександрійського про святого Антонія, він залишив Олександрію і усамітнився знову у своєму монастирі та щодня був мучеником своїй совісті і подвизався в подвигах віри. Труди час, труди його численні і великі. Життя преподобного отця нашого Антонія. Бо тілесні муки зміцнюють душу стійких. Безпристрасність гасить нашу пристрасну прихильність до плоті світу, тому що пристрасті паразитують за рахунок духовного начала в людині. На цей закон духовного життя вказали багато подвижників, і, зокрема, Євагрій Понтійський, підкреслює, що духовні почуття пробуджуються в міру ослаблення нижчих плотських почуттів, мертвіння останніх і воскресіння перших. Преподобний Іоанн Касіан також говорив, що відсутність духовного ратоборства полягає в стомленні плоті, і скорені плоті ми будемо учасниками його кінці в день суду, якщо люблячи пришестя Христа не тільки видиме, коли наприкінці світу з'явиться, але й духовно, коли щодня приходить у святі душі. Стомлення тіла здобудемо перемогу в ратоборстві. Третє. На початку викрадені принадність насолоди ми віддали перевагу смерті дійсно суще життя, і тому ми подяку несемо тілесний труд, що виробляється насолоду, щоб самою кончиною, зазнавши разом з нею і смерть, виразити життя, що над, над повернулося до нас, колись продано насолоді, а тепер викуплено малим трудами плоті. Працьовитість і постійні молитви більшості аскетичних творів святих отців церкви, так преподобний Іоанн Ліствичник указує, що все моральне життя християнина визначається працею, понос, і особливо для ченця важлива навичка звершеної такої праці, екзіс ферепонос, яка завжди віддільна від скорботи і мук.
Преподобний поєднує цей мотив із цією із ідеєю звершення до життя, тобто до стану гріхопадіння, яка також є однією з головних тем аскетичної писемності. Наприклад, уже в житті святого Антонія, яке послужило зразком для багатьох наступних аскетичних писань, говориться, що мета подвижника є таке повернення або перебування відповідно до єства, ентокатафізін еотос. Але на відміну від стоїчного вчення про життя за єством та катафізін зін, дане повернення є не просто повторення до споконвічного райського стану, а сходження на вищий ступінь, тому що воно звершується тільки через Христа, припускає природні дари благодаті. Четверте. Якщо плоть благоденствує, то, звичайно, примножується сила гріха, а тому ясно, що коли плоть страждає, чесноті природно властиво зростати, і ми повинні мужньо переносити страждання плоті, оскільки воно очищає оскверну душі і забезпечує майбутню славу. Буквально є постачальником, заступником, захисником майбутньої слави. Тін, Мелусін, Доксін, Проксенон. Про подібні відтінки поняття проксенос, буквально гаранта, дивиться Лампе. Характерно, що святий Григорій Ніська застосовує його по відношенню до цнотливості, яка вже тут забезпечить ті блага, які Господь приготував святий після воскресіння з мертвих. Бо нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкривається в нас. Римлянам вісім. П'яте. Лікарі не зціляють тіло, пропонуючи всім ті самі ліки, і Бог не лікує хворобу душі одним тільки способом зцілення, придатним для всіх, але робить людей здоровими, користуючись ліками, що потрібні для кожного окремо. І ми, що зціляємося, подякуємо йому, навіть якщо трапляється нам терпіти муки, тому що блаженна кінцева мета лікування. Звичайно, в отцівській писемності з самої початку поняття лік застосовується до Христа. Особливо часто його використовував преподобний Макарій Єгипетський, який говорить, що якщо земні лікарі зціляють виразки тіла, то тим більше Господь Небесний лікар здатний зцілити пристрасті душі. Саме він звертається до Адаму: «Я є лікар, і в мене є безліч видів ліків». Фармакон іді пола. Ті Василій Великий іноді просто говорить про загального заступника істинного лікаря душ, розуміючи під ним Бога. Євангелій також називає лікарем Бога, маючи на увазі Христа як Спасителя душ наших. Нарешті в Аводорофеції загальний святоотцівський образ використовується в контексті, схожому даним розділом, преподобним Максимом. Христос, як лікар душ наших, відає все від кожної пристрасті, дає належні ліки. Армодіон акасто пафі парехіто фармакон.
Шосте. Ніщо так не викриває внутрішнє налаштування душі, як зростання плотських страждань, бо якщо вона піддається їм, то являє себе люблячою плоть більше Бога, якщо перебуває непохитно в потрясіннях, то показує себе несучи чесноту більше плоті. Завдяки цьому душа й приймає веління Бога, який заради неї перетерпів наші страждання, який переможно сповіщає їй колись, сповіщає своїм ученикам мужатися: «Я переміг світ». Ідея Христа переможця є істотною частиною патристичної сотеріології і містить в собі безліч відтінків перемоги над смертю, темними силами, князями та іншим. У різних отців церкви воно тісно зв'язувалося з ідеєю викуплення і теорією очолення анакефалевосис або рекапітуляцію, згідно з якою Христос ніби зосереджує, резюмує в собі шлях людської історії, обумовлений божественним добудівництвом. Найбільш ясне вираження ця теорія одержала у Іринея Ліонського. Преподобний Максим у даному розділі відтіняє переважно етичний аспект даної ідеї Христа Переможця, перемогу Господа і нас змушує бути мужнім в стражданнях. Сьоме. Якщо всі святі були причасниками виховуючого покарання, то і ми, що виховуємося разом з ними, подякуємо Богу, щоб нам удостоїтися стати причасниками їх слави. Господь, кого любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає. Євреїв дванадцята, притча третя. Так, здається, краще перекласти вислови пантес, педіас, о агіо, егоносі, метахів, схожому значенні слово. Педія вживається ним у пастора Єрема, де говориться, що люди, які відмовилися від Бога, терплять різні покарання і муки у щоденному житті, а після всяких скорбот віддаляються пастирів для благого виховання. Із агафон педеан зміцнюється вірі Господа всі інші дні, служать Господу з чистим серцем. Вчення про божественне виховання відігравало істотну роль в системі Оригена, але тут воно було пов'язане з ідеєю падіння душ їх апокастасиса, а тому навряд чи мав безпосередній вплив на світ, на світогляд преподобного Максима далеко від цих оригеністичних концепцій. Преподобного Максиму радше за все думка Іоанна Златоустого, який говорить, що Бог не залишає занепалих грішників, але виховує через покара, покарання. Дія Каласіон Педеон. Тільки преподобний Максим вважає, що подібне виховання поширюється і на святих.
Примітно, що псевдо, псевдокесарій, автор кінця п'ятого, початку шостого століття, з'єднується місце Святого Письма, будучи засуджені, караємось від Господа, щоб не бути засудженим зі світом, і тим самим зміст його знаходить об'ємність і глибину. Восьме. Адам, прийнявши насолоду, запропоновану йому ребром його, вивів людство в раю, а Христос муками від ран, нанесених списом, розсік цю насолоду і ввів розбійника посередину раю. Типологія Адама Христа ясно намічена святим апостолом Павлом, одержала розвиток у творах багатьох отців церкви, насамперед святого Іринея Ліонського, якого вона поєднується з зазначеною вище ідеєю очолення. Причому святого Іринея цікавить переважно реально містична метафізична паралель між ними відносин до першого Адама, джерело смерті, другого Адама, джерелами життя, а не властиво антропологічного проблеми про психологічну залежність нашої гріховності від гріха Адама. Він схиляється до думки, що ми успадкували від Адама власне не гріховність у значенні антропологічного переключення природи, а лише смерть у сенсі метафізичного принципу її псування. Цей же реально-містичний метафізичний аспект нашого відношення до Адама і до нового Адама Христа характерний взагалі для східної святоотцівської думки. І преподобний Максим, зокрема, майже всі отці церкви підкреслюють, що слово Логос добровільно прийняло смертне тлінне і занепале людство, але не гріх, яке, однак, не було чисто пасивним знаряддям Логосу, оскільки людство Христа мало свобідну волю. У цьому розділі Максим також вкаже на даний свобідний акт людської волі Господа. Він розсік насолоду, яка служить зразком для нашої свободної волі. Полюбімо ж ми муки плоті, ненавидимо їх насолоди, бо муки водять і відновлюють нас у божественних благах, а насолоди водить і віддаляє від них. Дев'яте. Якщо Бог, ставши людиною, страждає плоттю, то хіба не буде радіти стражденний, маючи Бога співпричасником у стражданні? Висловлення «Θεός Пасхи Сарки Геноменос Антропос» служить ніби ключем до розв'язки проблеми теопасхизму, що посідала, займала розум християнських богословів протягом декількох перших століть в історії церкви. Для всіх отців церкви було саме собою зрозумілим, що божественна природа або божество і феотіс Христа залишилися непричасними стражданням, тому що вона безпристрасна. Це, наприклад, чітко, чітко виразив святий Іоанн Дамаскин, який стверджував, що божество було з'єднано із плоттю, яка страждала, але сама залишилася безпристрасним. У той час багато отців переважно августинського напрямку вважали за можливе говорити про страждаючого Бога, виходячи з принципу взаємоспілкування властивості, комунікацію ідіоматом. Так і святий Григорій Богослов висловлювався про Бога, що втілився і умертвіння, теосаркоменонке некроменон, про кров Бога, Ема Теу і розп'ятого Бога, Теос Старуменос. Аналогічне висловлювання часто зустрічається святого Кирила Олександрійського та інші. Вони викликали опозицію з боку представників Антиохійської школи, Діодора Тарсійського, Петра Мопсуестійського та інших. Конфлікт двох напрямків христології був вирішений собором розуму церкви на П'ятому Вселенському соборі на користь Олександрійського напрямку, до якого належить в основному преподобний Максим. В латинському заході до цієї розв'язки ставилися іноді зараз ставляться досить стримано. Відповідно до православного розуміння, ми говоримо, Бог постраждав у плоті, сповідуємо той тлінний стан людської природи, який Бог Слово прийняв спасти, <clears throat> прийнявши в тому положенні за винятком гріховності, якого вона перебувала після гріха. Бо Бог забезпечує Царство Небесне тому, кому співчуває. Фразу «Ото сім пасхе Василео проксіон генете» можна розуміти в тому розумінні, що Бог сам самим актом свого співстраждання стає для нас гарантом майбутнього Царства Небесного. Істинно говорить апостол, коли тільки з нами страждаємо, щоб з нами і прославитися, Римлянам вісім, десять. Якщо неодмінно потрібно страждати внаслідок дома домішаного праотцем до людського єства насолоди, та потерпимо мужньо тимчасові страждання, що притупляють у нас жало насолоди, і звільнимося від вічних мук, які вони притягують. В цьому розділі Максим, по суті діла, веде мову про терпіння постійне та аскетичних писань. Приміром, можна привести співзвучне цьому розділу висловлення преподобного Петра Дамаскина. Бо нам необхідно або тут бідувати тілесно і царювати мислено з Христом у нинішньому віці заради безпристрасності і потім в майбутньому, або відпасти від Бога через страх спокус і піти вічні муки, від яких не має позбавити нас Бог через терпіння нещасти тут, при преподобного і богоносного отця нашого, святомученика Петра Дамаскина. Це співзвуччя двох православних богословів навряд чи випадково, тому що преподобний Петро, автор дванадцятого століття, багато в чому залежить від преподобного Максима, належачи до і Євагрійської течії у православному аскетичному богослові, витлумаченому виправленим преподобним Максимом. Кінець книги. Богу слава. Амінь.